Дуже гарна ікона, вишивана, така унікального виконання, неспіваєма чаша, де зображена Богородиця Ісус Христос. Ісус Христос в чаші, тобто причастя, їжте це тіло моє, пийте це кров мою.
Орест Смицнюк, священик Української греко-католицької церкви, пояснює канонічність однієї з ікон церкви Святої Трійці у селі Космач Косівського району. Завдання – докладно описати інтер'єри й екстер'єри церков, автентичну різьбу та розписи та пояснити канонічність ікон 12 років тому чоловік отримав від єпископа Миколая Сімкайла. За цей час отець Орест дослідив понад 220 церков Прикарпаття, збирав інформацію від священників, вірян, а також шукав її в архівах. У 2018 році накладом у 1000 примірників видав книгу «Сакральні перлини Гуцульщини. Яремчанщина», де описав 24 храми. Зараз дослідник підготував матеріали для другого тому, де будуть представлені 36 церков Косівщини. Над збором матеріалів, каже Орест Смицнюк, працював понад 2 роки.
Косівщина – це гуцульська архітектурна школа, це гуцульська архітектура дерев'яна. Ну, аналогів немає в світі, і ми повинні дорожити. Ми знаємо, що дерево не вічне. Гуцули будували ці храми, архітектори, будівничі, зодчі, власне, над тим працювали. Там будували діди, прадіди, тепер їхні правнуки входять в це, і це треба берегти, зберегти в пам'яті, передати іншим, наступним поколінням. Це наша ментальність.
Дослідник розповідає про сакральну архітектуру Косівщини на прикладі церкви Святої Трійці у Космачі. З його слів, гуцульські храми здебільшого дерев'яні, виконані у техніці зрубу. Їхньою характерною рисою є наметовий восьмигранний купол.
Це є гуцульська національна школа. Наметовий купол, вони мають такий більш стрімкий, ніж пологий купол в центрі. Вони одноверхі, тобто здебільшого то є один купол. Від купола в чотири сторони розміщені двосхилі дахи. Дерево нічим не покрите з середини. Видно текстуру деревини, тобто відчувається і навіть і запах деревини, і таке відчуття якогось такого, знаєте, гуцульського храму.
Зі слів отця Ореста Смицнюка, у церкві є багато різьблених елементів.
Церква велика, церква має, ну, багато різьби, парапет хорів так оформлений овальними вирізами, заповненими косою решіткою. От, це таке щось особливе, унікальне, гарне. Перед нами тетрапод, це є столик, на якому розміщені ікони. Стіл дуже оздоблений по периметру.
Оздоблений гуцульською різьбою з інкрустацією і інтарсією. Інкрустація – це оздоблена там перлами, металом, а інтарсія – це іншою деревиною. Косівські храми величні, власне, своїми іконостасами, бічними престолами. Там дуже багато об'ємної різьби, які розкривають, так би мовити, майстерність гуцульської.
Адміністратор церкви Святої Трійці отець Ігор Андрійчук розповідає, що такі дослідження потрібні, щоб розповісти людям про автентику архітектурних елементів храму. Священник каже, прагне підтримувати у храмі колорит регіону.
Це взагалі наша особливість, отака жовто-гаряча барва, це візитівка Космача, це візитівка на вишивках, візитівка на писанках, візитівка в узорах навіть килимів оцих. Гуцульська церква, вона потребує бути дещо іншою, аніж церква в місті. І я почав ці килими старі в людей випрошувати, викупляти, на фестивалі хтось продавав. Я їх збирав докупи і от надали церкві вже такого трішечки цікавішого вигляду.
Якщо говорити про зовнішнє оздоблення храму, він дерев'яний, проте відкритий лише перший ярус, другий ярус покритий бляхою.
Вищі яруси оббиті тут бляхою. Правда, бляха, ну, тут є зображені і особи, Ісус Христос, Богородиця спереду на головному фасаді, гравійована бляха, різні там орнаменти зображені. Однак бляха є бляха. Варто би було, щоб церкви представляли велич оцієї дерев'яної гуцульської архітектури, в чому особливість, власне, цієї архітектури полягає.
Щоб видати серію праць, присвячених сакральній архітектурі Косівщини, отець Орест Смицнюк шукає меценатів. Зараз робота на завершальній стадії. До друку готово приблизно 400 сторінок з описом 36 церков Косівщини. Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.